Подумала, що знайшла чайник з цікавим малюнком, виявилося, що це просто вапняний наліт. Одразу вирішила його прибрати і, звісно ж, вчасно згадала, що немає вдома ніякої лимонної кислоти. По дорозі почала згадувати, що ще вдома закінчилось, щоб два рази туди не бігати. Я взагалі обожнюю гуляти, але, можливо, вам і здається, що багато сонця, на вулиці просто жахливо холодна погода. Тому швиденько усе купила, забрала пошту і прибігла додому. Далі починається найцікавіше. В дозуванні вказано, що одна столова ложка на 1 літр води. Цей чайник всього на 0,6 літра, але я додала 2 ложки. І навіть цього було недостатньо для того, щоб з першого разу усе почистити. До речі, не забувайте відкривати вікна, коли будете цим займатися, тому що запах тут стояв жахливий від реакції кислоти з нальотом. Другий раз прокип'ятила чайник і залишила його охолонути трішки. І навіть з другого разу в нас не вийшов ідеальний результат. І, до речі, подивіться, які шматки нальоту плавають у воді, які навіть не змогли розчинитись. Можна було і третій раз його прокип'ятити, але я просто повертаю його на полицю, де знайшла.